Багато садоводів запитують, а від чого залежить концентрація бордоської рідини? Одновідсоткова чи трьохвідсоткова? Друзі, концентрація бордоської рідини залежить від фази розвитку бруньки. Якщо брунька ще не набухла, то можна і трьохвідсотковим розчином. Але от такій фазі, як ви зараз бачите, то вже можна обробити тільки одновідсотковим розчином бордоської рідини, тобто сто грам вапна і сто грам мідного купоросу. Ось від чого залежить концентрація бордоської, розчину бордоської рідини. Так як інфекція зберігається на гілочках чи на бруньках, то бордоську рідину вносять превентивно. Її можна вносити або восени, або рано навесні, для того, щоб знищити ту інфекцію, яка потім буде перезаражати здорові пагони і зменшувати урожай.